Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму ютуб-каналі. Хто перший раз на моєму ютуб-каналі, розкажу, що я вже одинадцять років живу в Німеччині, маю дві вищі освіти, педагогічну і економічну, дві вищі освіти підтвердила в Німеччині <laughs> за одинадцять років. І працюю, на сьогоднішній день працюю викладачем на інтеграційних курсах. Якщо вас цікавить вивчення німецької мови, можете звертатися до мене, особливо рекомендую е, розмовні клуби. Так, а в цьому відео я вам розповім про те, чому не варто все ж таки обирати Німеччину для переїзду або десять мінусів життя в Німеччині. Попри те, що я тут живу вже дуже, дуже довго, але все ж таки я майже кожен день стикаюся з цими проблемами, з цими десятьма проблемами, якими, які я, про які я буду зараз говорити. Значить, звісно, це мова. Ну, мені нарешті вдалося її вивчити, хоча також є свої нюанси мова. Для того, щоб вивчити добре іноземну мову і до того ж німецьку, якщо ви її ніколи не вчили, це дуже багато треба часу. Друге – це робота. Важко знайти роботу, яку б ви хотіли. Якщо ви в Україні працювали чи працюєте на дуже високо гарній роботі з колегами і так далі, то в Німеччині це буде вже не так. Дуже важко. Вам пощастить, якщо ви в ті самі умови потрапите, але це мало. Напишіть в коментарях, хто працює і хто задоволений тут в Німеччині своєю роботою. Та? Для тих, хто спочатку приїжджає і не знає мови, це дуже довгий шлях, кілька років вивчення мови. Третє – це підтвердження дипломів, ваших підтвердження дипломів. В Україні ви працювали по одному дипломі, а тут ви хочете по іншому. Або ви в Україні не працювали по дипломові, а тут вам не дають вже там перекваліфікацій. Це роки часу. Значить, є особи, які поздавали Б два минулого року, до сьогоднішнього дня також не мають роботи, тому що, тому що важко, тому що прибирати не хочуть, на висококваліфіковані роботи їх ніхто з Б два не візьме, тому що ну, немає відповідної спеціалі-, спеціалізації, освіти і так далі. Моє улюблене – це радіо, яке потрібно постійно платити, державне радіо і телебачення. Не маєте ви радіо, не маєте, дивитесь, ви не дивитеся, і це там також за рік великі суми, і треба платити обов'язково. Звісно, якщо ви на джоб-центрі оформлені і отримуєте ці всі допомоги, то за вас поки що платить джоб-центр, але надалі прийдеться самим. Колеги на роботі. Та? Не думайте, що всі вам тут, тут допомагати і розказувати. Якщо у вас не так, обов'язково напишіть в коментарях, що ваші німецькі колеги... У мене різні ситуації були, що і дійсно були задоволені і допомагали, але інколи не задоволені, тому що Ментальність інша, тому що я іноземка, тому що я забираю їхні робочі місця, тому що чому я маю працювати тут в Німеччині, якщо на моє місце могли б вони німця вставити? Чому в нашому колективі більше іноземців і самі німці це е, скаржаться, що тут понабирали іноземців, які забирають їхні робочі місця. І це ви постійно будете це чути. До того ж, податки. Дуже високі податки. Звісно, я перераховувала, якщо брати ту суму, яку я тут, наприклад, ви бруто заробляєте в Україні, бруто заробляєте, то воно майже те саме податки. Якби ви в Україні там чотири тисячі євро чи дві тисячі євро, це помножити на українські гривні і з того чистими заплатити податки, то дійсно воно буде так. Але справа в тому, що в Україні з таких сум майже там більшість не платить податки, отримують е, там, одну суму на карточку, іншу на карточку, а іншу так отримують. І так само виходить, що там в Україні є можливість більше заробити, бо менше сплачується податків, а тут такої можливості немає, тому що всі зобов'язані платити податки. Ну, не знаю, плюс чи мінус, як ви думаєте, не звикли до такого багато, я наскільки розумію, багато осіб, і скаржаться на податки і на те саме на страхівку, тому що вона тут обов'язкова і вона не мала. Якщо ви маєте свій ФОП, то треба досить багато, з цього року вже сімнадцять відсотків, сімнадцять кома шість, здається, від твого обороту річного платити, та? Це теж висока сума. Та? Далі ментальність, ну, ну важко, та? Як би ви не хотіли спілкуватися з німцями, все одно, певне, все одно ваше коло спілкування буде звужуватися до осіб з вашої країни, якщо, знову ж таки, це не так, пишіть в коментарях, з ким ви найбільше спілкуєтеся, або з іншими іноземцями. Багато там іноземців, німців вас не можуть зрозуміти, тому що бо у вас інше уявлення. І тут інколи виходять такі, такі трошки конфлікти, як на робочому місці, так само і з сусідами, так, що це одна із інших також причин, це сусіди, з якими важко помиритися, хоча, мені здається, в Україні теж є такі сусіди, але якось там по-іншому регулюється, тому що ви в Україні свої, а в Німеччині тут ви іноземці, і на, на все життя будете іноземцями, і постійно до вас будуть якісь проблеми, тому що ви іноземці і так далі. І остання причина – це медицина. Якщо щось таке, ібупрофен вам отримати чи з дитиною піти, то до лікаря ібупрофен отримати, то отримаєте. Але якщо щось інше серйозніше, і у вас немає знань німецької мови, і ви не розумієте, як ця медицина працює, то це буде дуже складно, і інколи це закінчується дуже недобре, тому що ви місяцями чекаєте на якісь там зустріч, візит до лікаря, і ваш е, е, стан здоров'я погіршується. Е, та.
Якщо ви зі мною не згодні, та, обов'язково напишіть в коментарях, що, з чим саме ви не згодні. І почуємось в наступному відео. Підпишіться обов'язково на мій YouTube.